З самого дитинства пам'ятаю себе дизайнеркою. Згадую, як малювала сукні своїм лялькам. Університет дав мені технічне уявлення про одяг і те, як він створюється. Вже тоді я проєктувала власні моделі, які хоч і подобались моїм друзям, мені все одно здавалися недосконалими. Після універу я знайшла роботу, яка допомогла мені наблизитись до своєї мрії. Вже 5 років я працюю дизайнером одягу в ETNODIM. І як би я не прагнула до самостійності, важлива річ, яку я усвідомила за ці роки – в команді я сильніша. Ми створили проект «Драбина», щоб дати можливість дизайнерам-початківцям відчути себе сильнішими, спільними силами втілити їх ідеї та показати тисячам.